Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. Так, і сьогодні я хочу показати свої такі невеличкі, зовсім-зовсім скромні запаси іграшечок, так, які можна асоціювати з Новим роком. Чому я так кажу? Тому що ось такі зайчики, наприклад, вони можна їх асоціювати із весною, із зимою, із літом. Зайчики, вони такі універсальні. Хочеться нав'язати вже чогось такого новорічного, класного, казкового, створити якийсь, ну, новорічний настрій, так, розукрасити свої, прикрасити свої сірі будні. Я почала дивитися свої запаси, і у мене майже нічого немає новорічного, ну, зв'язаного. Так, і гортаючи стрічку YouTube, я була приємно здивована, тому що натрапила на відео, де Оксаночка з каналу Нитка до нитки і її чарівна донечка Мирослава запрошують у спільник, який розпочнеться вже ось 1 листопада, 1 грудня, я вибачаюся. І я вирішила перейти, подивитися і прийняти, звичайно ж, участь, тому що спільник, спільники мене дуже мотивують на створення іграшечок. Хочеться показати гарний результат, так, мотивує підтримка майстринь. В спільниках дуже-дуже корисно бути, наприклад, мені, майстриням, кожній майстрині, мені здається, тому що хочеться показати класний результат, хочеться нав'язати побільше, хочеться зв'язати щось класне, таке щось, що ще інші не в'язали, так, і здивувати. Тому я вирішила, що я приєднаюся. В дівчаток там дуже-дуже класні правила, так як вони будуть в'язати і викладати майстер-класи, так, щоб так, ну, не шукати вже десь на просторах інтернету, а от на тематику, наприклад, новорічну, Оксаночка буде в'язати, буде викладати майстер-класи. Я думаю, що інші дівчатка теж зможуть там викладати свої майстер-класи, і тобто все буде в одному місці, тобто не треба буде шукати, зайшов і подивився, що сподобалось, і зв'язав. Так, ось такі зайчики. Ну, я ж кажу, зайчики, вони можна і на Новий рік, вони в мене ще й патріотичні, тому і на весну. Тому це так. У мене, рахуй, що немає ніяких запасів новорічних ігрушечок. Так як я в'яжу маленькі брелочки, тому я ще планую зробити їм таку фурнітурку, щоб можна було використовувати як прикраси на ялиночку навіть.
Зайчики в'язані по моєму майстер-класі, він є на каналі. Так, хто хоче, хто надихнувся зайчиками, переходьте, в'яжіть. Так, ще в мене є такі медведики. Також майстер-клас є на моєму каналі. Медведиків було зв'язано дуже багато. Не маю я звички, що я в'яжу, записувати. Тому якось так. Знаю, що було їх багато, навіть можна сказати, що більше 20, залишилось тільки 2. Так, можливо, я підв'яжу ще медведиків, хоча не знаю, сумніваюся. Хочеться пов'язати якихось оленів, так, щось таке новорічне, так як я вже казала, казкове, створити собі новорічний настрій, тому що якщо ми самі про це не подбаємо, про це ніхто не подбає. Ми повинні дбати про себе, любити себе і створювати свій настрій кожного ранку. Встаємо, так, і створюємо свій настрій, і вирішуємо, що сьогодні буде прекрасний, чудовий день. І гонимо від себе депресію, хандру і тому подібне. Отже, дуже-дуже чудовий спільник. Я приєднуюсь, вас запрошую. Посиланнячко на телеграм-канал майстрині я залишу в описі, на відео запрошення, так, на канал Нитка до нитки залишу в описі. І також Мирослава, її Оксанина чарівна донечка, має свій канал також. Вона там розповідає, дуже цікавий канал, розповідає про своє життя, вона багато подорожує по інших країнах, тому мені дуже, наприклад, цікаво дивитися, спостерігати за її життям. Отже, запрошую всіх пов'язати в приємній компанії, переходьте за посиланнями і, можливо, і вам сподобається така ідея. Так, до наступних зустрічей в наступних відео.